Чому при променевій терапії потрібно багато сеансів, а не один? Розподіл загальної дози опромінення на багато дрібних щоденних сеансів – це фундаментальний принцип променевої терапії, який називається фракціонування. Головна причина – захистити здорові тканини, одночасно знищуючи пухлину. Е, Якби всю дозу дали за один раз, вона б, можливо, і знищила пухлину, але також одночасно б завдала незворотної катастрофічної шкоди органам і тканинам навколо неї. Головна перевага – відновлення здорових клітин. Здорові клітини набагато краще ремонтують себе після невеликої дози радіації, ніж ракові. Між сеансами зазвичай дванадцять годин. В цей час здорові клітини активно себе відновлюють, тоді як ракові роблять це набагато гірше або взагалі не встигають. Ефективніша атака на пухлину. Багато сеансів дозволяють обдурити біологію пухлини двома способами. Реоксигенація, насичення киснем. Часто ракові пухлини ростуть так швидко, тому що в них є ділянки з поганим кровопостачанням і низьким вмістом кисню, гіпоксією. Такі голодні клітини є дуже стійкими до опромінення. Під час перших сеансів гинуть клітини, які мали достатньо кисню. Це покращує кровопостачання в пухлині, і кисень доходить до тих стійких клітин. В наступних сеансах ці клітини, що тепер насичені киснем, стають вразливими і теж гинуть. Перерозподіл, фаза поділу клітини. Клітина найбільш вразлива до радіації лише у певні короткі проміжки свого життєвого циклу. Це коли вона готується до поділу або ділиться. В будь-який момент часу лише частина ракових клітин знаходиться у цій вразливій фазі. Один сеанс вб'є тільки їх, а решта виживе. Коли лікування розтягнуте на тижні, воно ловить у цій вразливій фазі все нові і нові популяції клітин, які встигають війти у неї до наступного сеансу. Виняток. Існують методики, наприклад, радіохірургія, де використовується одна п'ять дуже високих доз, але вони застосовуються лише для маленьких, чітко окреслених пухлин, де ризик пошкодити здорові тканини мінімальний. Для більшості випадків розподіл на багато щоденних сеансів при променевій терапії залишається золотим стандартом.